А це вже почали косити пшеницю по гороху. Зараз ближче подивимося, яка вона вже. Тільки що, буквально півгодини тому ми закінчили косити пшеницю по соняху, яку я знімав, там плейліст. А це вже по горошку. Тут трошки більше, тут два паї поряд. Ну, на вигляд, да, покруче. Хоча. Ні, ну що, покруче пшениця, да, тут може сипати більше. Подивимось. Комбайн працює. Ну, дай Бог. Ну і ви ж бачите, ми тільки почали, да. Я не буду в цей раз лізти на бункер. В принципі, нема смислу там показувати. Ну, сипе та й сипе, да, вже якісь цифри там, да, підсумок якийсь, а то вже я потім. Як до кінця вже там, да, будемо доходити, то вже потім трошки підсумок такий зробимо. І щось скажу взагалі, що воно дало, що показало. Зробили обкоси з цього краю. Тут, а скільки ми тут зробили? По-моєму, дві жатки кинули. Коротше, там парочку жаток кинули, де понад посадкою, ну, і з краю. Коротше, обкоси, причому не до кінця. І от ми вже набили другий бункер. Зараз спала цепка. Цепка, коротше, не крути шнек, який кидає зерно, ви поняли, в бункер. І він от, получилося, трошки от не докосили. Ну, бункер набили, хотіли зробити шапочку, а не вийшло, цепка спала. От. Ну, скільки сипе, я не знаю, мабуть, добре, бо вже це два бункери по 5200. Це я вже точно знаю. По 5200, повний бункер з шапочкою це 5200. Ну тут може 5100 в цьому бункері, тобто 10 чимось тонн уже. Щось мені ритися тут не хочеться сьогодні.
Якось доволі легко ми почали. Швидко все зробили, там решета, туди-сюди. Якось так особливо нічого, ніяких там операцій не робили. Якось сіли, поїхали, косим. Я тут порився позаду. Ну, соломи багато, бачите, маса яка, да. Глянемо зараз пшеницю. Ну, от соломи багато, треба палити. Ну і нафіг. Добриво, вже ми знаємо, що це таке. Спалив і забув. Така пшениця. Що я так не покажу? З цього ракурсу може. О. Така доволі височенька. Тут десь, от бачите, мені до пупа. Нормально.
70% вже пшеничка нормальна. Кажу, батя, нахуй ти її чистішу делаешь, блядь? Це ж тобі на здачу, блядь. Ти ж, блядь, от нахуя ти?
Ну да.
Ну то у вас под комбайна і з-под комбайна. Ти ж кажу, блядь, якусь тут десь придорожня трошки.
Ну, батя ж каже, і убрали, да, вентилятор трошки.
Ну да, я на 700. Я не знаю, може.
Давай, Іванич, без аварій. Боже, он шнек, бачите, вже було. Вон, бачите, оцей от. Розрізали вже його нафіг. Ух, накапало.
Золотые пески. Це як дядя Скрудж купався в золотих монетках. Дуже гарно.
Пацанами і мзенка. І діло йде, і зарплата, блядь. Ну, тут воно трошки швидше. І пока.
Маса йде добряча. Я нагадую, що це по гороху. Скосили, в принципі, ми фігню. Фігню скосили. Це вже четвертий бункер уже. Трошки ми прибрали вітру. Бо бачите, у нас фура. Пацани гребуть все з мусором, усе, коротше, беруть. Тому трошки грязніше, понятно, пішло. Та й хрен з ним. Беруть так беруть. Іванич, іде діло?
А тихенько йде. Це четвертий бункер. А вон там вообще охуєнно стало.
Отам?
Да, бля, там я край прокосив, там вообще, блядь, пиздец. Ну, бачиш, куди тут розгонишся? Чуть быстрее тут починає.
Ну да, маса трошки йде така, да.
Так не трошки, а добре йде. І сипе не хуйово.